У нас вже так вітаються. Я прочитаю один вірш із Слова Господнього, і ми пороздумуємо в сьогоднішній цей чудовий день, який Господь подарував для нас. Я прочитаю Писання апостола Якова, 4 розділ, 8 вірш. Писання апостола Якова, 4 розділ, 8 вірш. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця, двоєдушні. Наблизьтесь до Бога. Нам здається взагалі, що ці слова апостол Яков писав, мабуть, до невіруючих людей. Взагалі людей, які ніколи не чули про Бога, не зустрічалися з ним, не знали нічого. Ну, коли ми перегорнемо листок назад, де перший розділ, там сказано, Яків пише, написано 12 колінам, які знаходяться в розсіянні. Прочитайте перший розділ, перший вірш, там Яків пише, що 12 колінам, які розсіяні знаходяться. Тобто Яків пише, Бог через нього Духом Святим звертається до 12 колін, до 12 апостолів, до єврейського народу, щоб вони наблизилися до Бога. І на перший погляд мені здається, що це нонсенс, що такого не може бути, що це взагалі не до їх, не адресно до їх, це до якихось язичницьких народів. Але, друзі мої, Бог завжди хоче, щоб людина була поруч із ним. Він нас створив, щоб ми могли поруч бути із ним. І він говорив завжди, що і людина хоче бачити Бога. І він указував через Матвія, що блаженні чисті серцем, вони побачать Бога. І ми розуміємо, що настане час, коли ми побачимо Бога. Іван каже, що будемо подібні до Нього, тому що побачимо, який Він є. І це буде прекрасно. Це абсолютне наближення до Господа. Воно цінне для нас, до Його ми прагнемо, ми туди йдемо. Але, друзі мої, Слово Боже каже, що наближення до Господа це не тільки у майбутньому, але і в теперішньому часі це можливо. І це абсолютне наближення до Господа, воно можливе для кожного. І взагалі, друзі мої, коли ми читаємо Слово Боже, ми відчуваємо, що Господь проникає в наш розум, в наше серце. Ми відчуваємо, що це іноді стає змістом нашого життя. Ми розуміємо, що коли ми читаємо Слово Боже, перебуваємо в церкві, ми наближаємося до Господа. Бог себе відкриває багатостороннє. Ми відчуваємо, що наше життя, живучи на цій землі, воно або наближає нас до Бога, або віддаляє. І так ми розрізняємо людей, які пізнали Господа по їхньому житті. Ми бачимо, що ця людина далеко від Бога. По іншому житті ми помічаємо, що ця людина близька з Богом. Життя інакше. І так завжди, друзі мої, було, що людина, коли наближалася до Господа, вона помічала свою гріховність. А як можна помітити свою гріховність, не наблизитись до Господа? І Петро одного разу, коли Христос йому сказав, щоб він закинув сітку і впіймав риби, і ось він не міг до цього часу нічого зловити, і коли він по слову Христа закинув оцю сітку і почав тягнути, і він що сказав Христу? Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. Він побачив біля себе поруч Христа, він побачив біля себе Бога, він відчув, що це те, що раніше в його не було. І ось родзинка, коли ми попадаємо в присутність Божу, Бог показує, що ми грішні люди. І от саме про це я хотів би поговорити, друзі мої, що апостол Яків каже, що ми могли наблизитись до Бога і побачити, хто ми є. Сьогодні ми можемо задати питання, хто ж ми є? І справді, коли я рівняюсь на Христа, я відчуваю, що я не такий. І так по мірі наближення кожної людини до Христа, вона помічає свою гріховність, вона відчуває, що вона багато в чому помилялася, раніше так не думала. І саме Бог через своє слово анонсує його до нас, щоб ми могли наближатися до Христа. Якщо я не наближаюся, відповідно, я й не помічаю гріховності. Тому ми чуємо, як багато людей кажуть, що я не грішний, я не вбив, я не вкрав, я нікому нічого не зробив, я не зрадив. Тобто я не гірший інших людей, і мені нема в чому каятися, друзі. Це так, тому що людина не наближається до Христа. Лука розповідає про двох людей. Чудовий приклад. Ці двоє людей зайшли до храму помолитися. І один почав молитися і казати: Господи, я дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Як цей чоловік, як митник, і так далі, і так далі. Ми добре знаємо. Інший митник стояв збоку, бив себе в груди і казав: Господи, будь милостивий до мене грішника. І ось, друзі мої, я помічаю отут дві особи, діючі, і третю Господа. Я помічаю, що один дякує, а другий по-іншому молиться. В його зовсім інше ставлення до Господа. Він зовсім по-іншому до всього ставиться. Він порівнює себе з Господом. Він порівнює себе, що він не такий. І Бог оцінює його молитву. Бог оцінює і заслужено приймає його молитву.
І, друзі мої, я думаю, що як кожний себе оцінює сьогодні. І виходить, що від того, як ми себе оцінюємо, залежить і оцінка Господа. Якщо ми визнаємо свою вбогість, якщо ми визнаємо, що ми гріховні, якщо ми визнаємо, що ми від цього самі позбутися не можемо, Бог оцінює це, Бог приймає це і Бог реагує на це. Лука розповідає так само, він взагалі обирає такі найважливіші моменти, і я згадую оце наближення до Христа, коли Христос був запрошений до Симона Фарисея в будинок. І почула про це жінка, була грішниця, вона взяла з собою пляшечку алябастрового цього миру і завітала в будинок цього Симона. І ось цей Симон ходить по кімнаті, дивиться, що ця жінка плаче біля ніг Христа, сльозами отирає, і він собі думає, дивиться на неї і думає, ну так як ми можемо робити, так собі подивився і думаєш, так, чого ти сюди прийшов? Чого ти сюди прийшла? Хіба тобі тут то місце? Ну, отак подивився і зразу з ніг до голови провів, тако все. Нічого не говориш, але тако все собі. І так Симон собі так подивився на цю жінку, так пронизав її очима з ніг до голови, нічого не кажучи, але ця справа б зайшла б, коли б він мав справу з іншою людиною. Но біля нього стояв Син Божий. І коли цей чоловік думав в своїй голові, що якби це був Син Божий, він би знав би, що то за жінка до нього торкається. І Христос, реагуючи на думки його, він звертається до Симона і дає йому такий наводящий приклад. Каже: Симоне, якщо хтось був винен, наприклад, 5 центів, а хтось винен був 5 тисяч доларів, я утрірую, і господар простив його обом. Тисяч доларів, я утрірую. І господар простив його обом. Хто більше любить? І Симон, певно ж, він відрізняється своєю мудрістю, знанням Слова Божого, розумінням ситуації. Він каже, певно, ти більше буде любити, кому ти більше простив. Друзі мої, але так і Христос каже, вірно ти оцінив. І цій жінці він простив багато, тому вона так діє. І сьогодні я звертаю увагу на це наближення цієї жінки до Христа. Як діє Христос? Вона розуміла, що всі чітко знали, хто вона. Вона добре знала і усвідомлювала, що її ніхто з людей не простив би ніколи. Ну як ми зазвичай, ми ж межуємо швидко все, ми ставимо кордони, ми знаємо, хто гідний нас, хто не гідний. І вона прийшла до Христа, і Христос Її приймає. І я дивлюся, як Христос промовляє до різних людей, як Він з ними спілкується. І Він каже, що хто більше любить, хто менше любить. Симон був менше винуватий, ніж ця грішниця, але він також був боржником перед Отцем Небесним. Він також належав до тих, хто винен був своєму панові. І сьогодні, наскільки кожен із нас боржник перед Богом. Можливо, ми не такі, як розбійники, не такі, як інші люди, ми не пускалися до самого дна, але кожна людина, вона завинила перед Господом, вона є боржник перед Господом, і вона потребує прощення від Господа. І Господь сьогодні очікує кожну людину, Він хоче, щоб кожна людина була наближена до Нього, щоб вона наблизилась до Нього. І питання сьогодні до нас, як ми себе оцінюємо. Жінка пішла прощеною. І не тільки вона пішла прощеною, пішов митник прощений, який здирав, який оббирав людей. Вони пішли прощеними від Господа, тому що вони оцінили себе гріховними людьми перед Господом. І, друзі мої, урок для себе ми беремо, що ми не повинні дивитися по боках, повинні дивитися на себе. Я не можу не згадати біблійний приклад розбійників, які були в рівних умовах, які висіли на однаковій відстані біля Ісуса Христа, які користувалися можливістю на короткий час поспілкуватися з Ним. І ми бачимо, що обоє, на основі Слова Божого, що обоє поносили Христа ні за що. І в одну мить один розбійник звертається до свого колеги і каже, що він нічого погано не зробив. В одну мить він відчув, що тут щось не те. Він побачив себе грішним, він помітив, що це святий, що це Син Божий. І звертається до колеги і каже, що він нічого поганого не зробив. На відміну від нас. Згадай мене, Господи, коли будеш у царстві своєму. Я дивлюся на реакцію Ісуса Христа. Христос каже, сьогодні ти будеш зі мною в раю. І ось думаю, як сьогодні кожен із нас класифікує, оцінює своє життя, дивиться на свої кроки, на своє життя. І ми бачимо, що грішниця оцінила правильно, митник оцінив правильно, розбійник стив. Умови були однакові, можливості були однакові. Один зрозумів, один оцінив і прийняв спасіння, інший нічого не зробив. Всі, хто приходить до Христа, кається перед Ним, Христос приймає, Христос спасає, Христос перероджує. І ми сьогодні іноді не можемо оцінити покаяння кожної людини, але якщо воно справжнє, життя тоді говорить про протилежне, про інше. Життя говорить, що ця людина стала іншою. Сьогодні Хто наближається до Христа, той стає іншим. Всі ми, хто отримав прощення, друзі мої, повинні йти шляхом постійного наближення до Христа. На жаль, ми не можемо один раз розкаявшись, попросити у Господа прощення і залишитися в небі. Ми постійно повинні рухатися в напрямку Христа. Ми повинні бути привиті на ці галузки. Ми повинні постійно з Ним розмовляти. Ми повинні постійно підтримати з Ним ці добрі стосунки. І це, друзі, наближення наше до Христа, воно відбувається скрізь. Воно відбувається на кухні, воно відбувається в спальній кімнаті, за верстатом, воно відбувається на шляху і будь-де інше. І своїм життям, друзі мої, ми показуємо людям мету і свою належність до Господа. Один дідусь, який був зовсім глухий, можливо, ви чули цей приклад, і коли він відвідував служіння для односельців, завжди це було диво. І одного разу один із активних людей запитує, чому ви, Прохорович, туди йдете? Ви ж глухий, що ви там чуєте? А він каже, щоб усі бачили, на чиїй я стороні. Друзі мої, людина, яка пізнала силу прощення, яка відчула любов Господню до себе, вона не може бути без тих, хто не прославляють нашого Господа. І ми сьогодні розуміємо, що без Христа ми не можемо досягти неба. Ми розуміємо, що без Христа ми Господа ніколи не побачимо. І коли ми щиро каємося перед нашим Господом, Дух Святий посилається в нас, і ми постійно з Ним спілкуємося. Нам приємно бути з Ним. І ось Слово Боже, воно і каже сьогодні до нас: наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до нас. Чи, можливо, тут не так написано? Можливо, Він до одного наблизиться, а до одного не наблизиться. Ні, тут сказано виключно до кожного з нас. Наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Було колись таке дискусійне, такі загальні якісь збори, і на цих зборах був запрошений один диктор, актор, який на пам'ять розказав 22-й псалом. І після нього вийшов інший чоловік, який не був актором, і він розказав так само цей 22-й псалом. І коли він закінчив його, аудиторія хлопала, і дехто плакав. І коли підійшли люди і запитали до актора і до цього простого чоловіка, в чому різниця? Актор каже: я чув про Бога, а цей зустрів його в житті своєму.
Друзі, коли ми зустрічаємося з Господом, коли ми наближаємося до Нього, ми відчуваємо цю радість, оце прощення, оцей зміст свого життя, і Бог сьогодні хоче, щоб ми були постійно в єдності з Ним. Ми іноді думаємо, що нам вже цього не потрібно. І апостол Павло, він бачив цю проблему в Римській церкві. Він пише в 12 розділі, 3 вірш: «Не думайте про себе більше, ніж ви є». А ми думаємо. А думаємо, ну ми ж кращі, ми ж працюємо, ну ми більш працюємо, ми більш активні. Іноді нас заводить те, що ми постійно повинні нагадувати, ми повинні когось за собою тягти. І не помічаємо, як сатана працює отут із нами. Він намагається покласти у наше серце якусь гордість, якусь зверхність. Ну ми ж насправді краще. Друзі мої, а це рух униз. Це рух не до Господа, а це рух до диявола. І тому сьогодні ми повинні розуміти, що Бог хоче, щоб ми рухались до гори, щоб ми рухалися до Нього. І він пише, Павло далі в 11 розділі, він каже, 36-й вірш, що все від Нього, ним і в ньому, і йому слава, йому честь. Тобто все те, що ми маємо, що Він дав нас, що оточує нас, це все Його. Це все Він так створив. Всі ті таланти, які Він подарував, і в тому числі для нас, це Йому належить, і ми Його повинні славити. І Павло пише до коринтян: «Той, хто хвалиться, Господом хвались». А ми корова продуктивна така, тин такий гарний, авто таке чудове. Ну все хочемо сказати при зустрічі, но не те ми повинні казати. А Павло до Коринтян в першому післанні каже, що перший розділ 35: «Той, хто хвалиться, Господом хвались». Хваліться тим, що розуміємо Слово Боже, що Бог його відкрив для нас. Хвалімося тим, що Господь дав нам можливість доторкнутися до Нього, як Він це дозволив оцій жінці. І чи то був будинок Симона, святого чоловіка, чи це було десь інакше, на виробництві, друзі мої, ми пам'ятаємо це. Сьогодні, читаючи ці слова, знову звертаємось до Слова Божого, де Павло знову до Коринтян, другому своєму післанні пише, 13 розділ: «Випробовуйте себе, чи Христос є в вас». І ми випробовуємо, чи Христос у нас, чи ми наблизились до Нього, чи ми живемо згідно Його Слову. Коли Христос зустрівся з Петром, а Петро зрозумів, що це Христос, що це Син Божий, то ми бачимо, що з ним сталося. Він побачив свою гріховність. Друзі мої, а що з нами повинно статись, коли Христос з Духом Святим оселяється в нас? Ми помічаємо цю величезну катастрофічну різницю між собою і з Господом, між святістю Божою і гріховністю нашою. Ми її Її порівнюємо і знаходимо, що абсолютно справедливі слова, які написано, що праведність нас як заплямована одіж. І ми розуміємо, що, мабуть, наша праведність, вона ще гірша від заплямованої цього одягу. І Бог продовжує сьогодні розмовляти з нами і каже, наблизьтесь до Бога, прохання Бога. Друзі мої, я хочу, щоб ми всі мали успіх у цьому русі. Я хочу, щоб в нас не було бар'єрів на шляху до Господа, щоб не було того, що нас зупиняє на шляху до Господа, коли ми йдемо до Нього. Щоб оці перешкоди, які диявол для нас вибудовує, ми могли повністю легко долати і бачити свого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Наближення до Господа, воно можливе, воно реальне для кожної людини. Давати Христу місце в своєму серці – це реально, це можливо. І ми можемо так діяти у своєму житті. І Яков підказує, щоб ми могли, наблизившись до Бога, очистити руки грішні. Ми сьогодні усе можемо розуміти, що цими руками було зроблено гріховному. Ми можемо зрозуміти, далі він підказує, чистіть серця двоєдушні. Ну, та ми ж не такі, ми однодушні. Ну, але, друзі, так завжди не бувало. І ми іноді зустрічали, і бачили, помічали тих людей, які в вічі, от такі вони щирі, особливо як ви при посаді, як від вас люди залежні, такі вони лагідні до вас, так посміхаються, а не знаємо, що там всередині може бути у людини. Друзі мої, то Бог підказує сьогодні нас, щоб ми, наближаючись до Бога, і коли Він наближається до нас, Бог оце просвічує наше єство, Він указує на наші оці брудні руки, на наші двоєдушні серця, де ми можемо і Богу слугувати, і можемо собі себе не залишати, не ображати себе, друзі, догождати тілові своїм, догождати своїм принципам, своєму характеру, своїм емоціям. І Бог сьогодні хоче, щоб ми максимум наблизилися до Нього. Ми не знаємо, дорогі брати і сестри, чи Бог подарує для нас якусь можливість ще інакшу, коли була така можливість, як для цих розбійників, один наблизився до Христа, а інший не наблизився, щоб ми могли цим завжди вчасно скористовуватися. Я бачив чоловіка, якого я знав в молодості. Він Мав неабиякі здібності у знанні Слова Божого, це й залишилося в нього. Але знаєте, як прикро дивитися, коли розум людину залишив. Коли залишилася тільки тінь від того, і так дивишся, що оте, що в молодості запам'яталося, він може процитувати, а розум пішов. І він старший, там десь йому сім десятків років, і так думаєш, чому так стається, друзі мої? І ніхто не знає, чи це повернеться колись, чи не повернеться. А в не своєму розумі може людина прийняти таке важливе рішення – наблизитися до Бога. А як цього не вистачає проаналізувати себе, не вистачає розуму, може людина самотужки побачить Бога? Ніколи. Бог чітко встановив свої межі, свої правила і сказав, що чисті серцем побачать Бога. І наблизитись до Бога ми зможемо тоді, коли ми попросимо у Нього прощення. Ми тоді Його побачимо таким, яким Він є. І про це нам говорить Його Слово. Ми побачимо Його, дорогі брати і сестри. Чи будемо ми живі? Ми не знаємо, що Бог приготував для нашого народу. Ми не знаємо абсолютно. Дивимось на цю ядерну небезпеку. Ми не знаємо, які плани в Бога. А можливо, так станеться, що шарахне, і в одну мить нікого з нас не буде. І тому, друзі мої, ці слова, які Бог говорить до нас, вони повинні для нас бути актуальні, щоб ми могли скористатися цією можливістю, яку Бог дає для нас. Яків писав ці слова до своїх, до людей, які знаходились в розсіянні, і з гіркого досвіду він знав, що і його брати і сестри, його народ, якого Бог обрав, а мали можливість віддалятися від Бога. І віддалялися, і забували Бога, і Бог за це їх карав, і Бог за це їх нищив, Бог за це приводив їх до тями через біль, страждання, голод, війни, розруху. Бог змушував їх наблизитись до себе. І тому Бог так само через це слово каже: наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Хай Дух Святий допоможе нашим серцям побачити свою гріховність. Хай Дух Святий сьогодні проговорить до наших сердець, щоб ми в самих ближчих стосунках були з нашим Господом. Подякуємо їм за це. Помолимось до Нього. Амінь.